Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка, і зараз разом з вами ми підемо на огляд в магазин Sinsay. Це досить бюджетний магазин, але навіть в ньому можна знайти класні позиції, і зараз я вам їх покажу. Ходімо. Почну я з позицій, які точно не варто купувати. Це ось такі боді, це суцільна синтетика. В них вам буде жарко, парка і все в такому дусі, тому оце все я брати точно не рекомендую. В Sinsay є дуже непогані по якості майки такого плану. Вони приємні на дотик, вони дуже гарно носяться, базові. Є ось така сіра, є з ефектом штучного старіння, є чорна. Тому якщо вам потрібна базова майка, за приємною ціною коштує така майка 219 гривень, тому зверніть увагу. Що стосується трикотажних виробів в Sinsay, я час від часу бачу такі речі в гардеробах своїх клієнтів. Можу сказати, що це річ до першого прання. Тут низької якості трикотаж, який швидко втрачає форму, обростає катишками і так далі, тому це одноразові речі, і я їх купувати не раджу. Все те саме стосується і футболок в Sinsay. Тут дуже тонесенький трикотаж, вони ніби просвічуються. Принт дуже швидко у вас втратить свій первозданний вигляд. Коротше, футболки в Sinsay не купуємо. Дуже часто дівчата шукають такі пояса у вигляді ланцюжків. В Sinsay з'явився ось такий пояс. Чесно, класний він. Єдине, що я би поприбирала оці бантики, я би поприбирала оці брілочки Hello Kitty, вони є зайвими і, ну, якби ці деталі тут не потрібні, але сам пояс класний і коштує він 339 гривень. Скажу чесно, що сумки в Sinsay це не найкращі сумки, але ось ця солом'яна сумка, в принципі, виглядає непогано. На ній немає зайвої фурнітури, зайвих деталей, вона непогано тримає форму. Але я думаю, що ця сумка на один, максимум два сезони. Коштує ця сумка 600 гривень. І хочу показати вам ще пару класних позицій в Sinsay з крутим складом. Ось такий топ краше, 100% катон, прикольна річ, з джинсами, наприклад, буде дуже гарно виглядати. Також мені сподобалися ось ці шорти. Тут в складі є льон, катон і віскоза. Взагалі чудовий у них склад. Можна купити і носити вдома, можна купити і носити влітку з сорочками, з футболками, з майками. Останнім часом в Sinsay зустрічаю досить непогані жакети твідові. Ніколи в житті б не сказала, що це Sinsay. Гарний колір. Коштує 389 гривень. Я думаю, що це класна ціна. На цьому ми наш огляд завершуємо. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Буду чекати ваш фідбек в коментарях. Всім па-па!